Вже є на зв'язку Ірина Фріз, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пані Ірино, я рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
От комітет В Р з нацбезпеки хоче викликати Ем Зе Ес для роз'яснення стосовно призупинення консульських послуг за кордоном. Тобто навіть в комітеті не розуміють, що відбувається, я правильно розумію?
Ну, я думаю, що в комітеті якраз розуміють, що відбувається, і саме тому хотіли би заслухати офіційну аргументацію представників Міністерства закордонних справ. Я б дуже сподівалася, щоб ця пропозиція, яка надійшла від опозиційних представників, від представників опозиційних фракцій, дійсно була зреалізована, і комітет проявив проактивну позицію в цьому питанні, тому що таке доста-, достатньо не те, що навіть довільне, а зухвале трактування законопроекту про мобілізацію, який набуде чинності аж вісімнадцятого травня, і ці приписи заступника міністра закордонних справ, які фактично збурюють і громадян України всередині, і громадян України за кордоном, з нашої точки зору мають бути обосновані, обґрунтовані представниками цієї установи.
А от наскільки заява і розпорядження Кулеби є законними, ну бо ж в законі йшлося про оновлення військово-облікових даних, а не про обмеження на консульські послуги?
Ви абсолютно правильно ставите питання. Більше того, закон про мобілізацію, який набуде чинності, я буду ще декілька разів до цього повертатись, вісімнадцятого травня, немає жодних вказівок щодо функціоналу та повноважень Міністерства закордонних справ. Саме тому Міністерство закордонних справ абсолютно волюнтаристсько підійшло до майбутнього закону, який набуде чинності. Я вважаю, що їх дії по обмеженню надання консульських послуг є такими, що дискредитують як українців в очах наших країн-партнерів, так і Україну як держава в очах громадян України.
Ну, от, власне, цікаво, чи не є оце такий поділ, чи не створюється такий поділ, зокрема для наших закордонних партнерів, на, ну, так званих, ми вже сьогодні говорили про це з нашими експертами, на, ну, так званих хороших українців і поганих українців. І так само ці люди ж можуть в результаті припинення оцих консульських послуг просто, ну, залишитися проблемою, скажімо так, для країн, в яких вони проживають.
Ну, дивіться, я почну з того, що, ну, по-перше, Міністерство оборони і Генеральний штаб під час розгляду цього законопроекту наголошували, що їм потрібна інформація щодо персональних відомостей українців, які є за кордоном, тобто запровадження цього військового обліку українців за кордоном з єдиною метою – чітко усвідомлювати, яка кількість людей призовного віку на легальних підставах сьогодні перебуває за кордоном. Під цю категорію легальних підстав підпадають дуже велика кількість осіб. Це й студенти, це й люди віку, який не підпадає під мобілізацію, це й люди, які мають ту чи іншу групу інвалідності, або є доглядачами, і є в супроводі людей, які потребують догляду, наприклад, на лікування за кордоном. Так ось всі ці люди за рахунок цієї зухвалої дії від Міністерства закордонних справ фактично сьогодні опинилися сам на сам в ситуації, яка була спотворена з посиланням на закон про мобілізацію. Наголошую, в законі про мобілізацію немає умов щодо обмеження про надання консульських послуг громадянам України. Говориться, що після набуття чинності законом, повторююсь, це буде вісімнадцятого травня, протягом шістдесяти днів всі громадяни України зобов'язані оновити свої персональні дані. У разі, якщо вони потребують надання їм консульських послуг і перебувають за кордоном, вони можуть це зробити одночасно з отриманням консульської послуги. Тобто одночасно оновлюєш в консульстві персональні дані щодо країни перебування і щодо своєї контактної інформації і отримуєш консульську послугу. В законі про мобілізацію немає жодної норми про заборону чи обмеження консульських послуг. Крапка.
От, пані Ірино, а чи є, можливо, попередня заява або пояснення от, від Міністерства закордонних справ?
Дійсно є, на сайті ем зе ес з'явилось відповідне посилання, яке розбите на питання-відповіді. Я ретельно з цим ознайомилася і вважаю, що це маніпуляція із посиланням на закон про мобілізацію, який нібито потребує додаткових зусиль від ем зе ес щодо приведення у відповідність нормативної бази для здійснення військового обліку консульськими установами за кордоном. Я хочу нагадати нашим глядачам, що вперше цей законопроект з'явився в Верховній Раді під Різдво минулого року, тобто двадцять четвертого грудня двадцять третього року цей законопроект з цими нормами вже був. Відповідно, навіть після того, як його було перевнесено, весь цей час, поки законопроект знаходився на розгляді у Верховній Раді, на що дуже багато було нарікань, що вони, що ми, депутати, затягуємо розгляд цього законопроекту, було бажано, щоб Міністерство закордонних справ, яке внесло ці правки, які ми відредагували, тому що Ем Зе Ес дійсно хотіло обмежувати консульські послуги. Комітет виправив цю редакцію і сказав, що ви можете обмежувати консульські послуги у разі відмови громадянина України оновлювати свої персональні дані згідно закону протягом шістдесяти днів після вісімнадцятого травня. Тобто зухвала поведінка сьогодні Ем Зе Ес є протиправною, є такою, яка, з моєї точки зору, є перевищенням своїх функціональних повноважень і має бути під розглядом правоохоронних органів. Я ще раз наголошую, що те, що вчинили своїми діями сьогодні Ем Зе Ес, насправді йде відпрацювання в рамках російських наративів, що Україна – це і українці – це не нація героїв, а нація ухилянтів, які дуже будуть використовувати проросійські всі структури та п'яті колони в странах Європи, де українці мають прихисток, для того, щоб збурювати місцеве населення проти українців та України.
От, пані Ірино, одразу два депутати Верховної Ради України повідомили, що незабаром в уряді України і інших державних установах планується перезавантаження, ну, буцімто кадрові зміни можуть відбутися в Кабміні, в Рахунковій палаті, Офісі Генпрокурора. От наскільки ця інформація відповідає дійсності?
Відповідає, дійсно, йшла мова перед початком цього сесійного тижня про те, що мають бути кадрові перестановки. Але з огляду на те, що ми з вами, на жаль, є свідками або заручниками ситуації, коли всі гілки влади фактично є монополізовані однією політичною силою або однією групою людей, всі ці перестановки, з моєї точки зору, є е, такою, знаєте, черговою інформаційною бульбашкою, за якою намагаються сховати відсутність здійснення якісних реформ, відсутність здійснення прийняття якісних та фахових рішень.
От, пані Ірино, наостанок цікавить ваша думка, ну, ось, ось з такого приводу Держдеп США додав телемарафон у звіт щодо порушень прав людини на отримання чесної і різнобічної інформації. Ну, це такий доволі тривожний дзвіночок. От як ви його оціните?
Ну, якщо для Держдепа це тривожний дзвіночок, то ми з вами перебуваємо в лещатах цього єдиного марафону вже понад два роки. І фактично, коли детектор медіа майже щотижня фіксує кількість порушень та брехливої інформації, яка виходить з єдиного марафону, маніпулятивності інформації, яка подається, або викривлення позиції тої чи іншої особи чи політичної сили, ми можемо ще раз з вами констатувати, що те, що для Держдепу дзвіночок, для нас, на жаль, суворі реалії. І ми дійсно маємо розуміти наслідки монополізації усіх гілок влади на майбутнє. Я чесно, щиро сподіваюся, що це щеплення монополізації для всієї України буде дуже-дуже ретельно перепрацьовано кожним громадянином нашої держави для того, щоб подібні речі в майбутньому не повторювалися.